Ми ж розуміємо, що <clears throat> це ж не сонце навколо землі крутиться, да? Це навпаки, це земля наша навколо сонця. І це значить, що наша планета, наша земля, вона зупинилася, свій рух зупинила. По орбіті своїй зупинилася, так? А що це значить, що наша земля зупинилася? Це значить, що інші планети в сонячній системі, вони також зупинились, тому що Бог є Бог порядку. Все в порядку, в всесвіті є порядок. Господь, Творець його підтримує. І те, що наша земля рухається, так, крутиться, рухається вокруг Сонця, це є порядок. Інші планети рухаються, це порядок. Наша сонячна система рухається в всесвіті, це Божий порядок. Наша галактика рухається, інші галактики, це Божий порядок. Якщо щось зупиняється, то це вже порушення оцього порядку. Тому <clears throat> це значить, що не тільки наша Земля, інші планети зупинилися. Це сонячна система зупинилася, це наша галактика зупинилася, це інші галактики, це навіть Всесвіт зупинився. Творець його зупинив. Господь, ми читаємо, воював за Ізраїль. І тому я так вважаю, може я помиляюся, може ваша уява багатіше, чим моя, то мені навіть важко якось уявити, а що це, ну ладно, там планета наша, Земля зупинилася, а коли галактика, коли Всесвіт зупинився, мені важко це уявити. Але ж те, що я розумію, що вірю, що для Творця, який створив цей Всесвіт, Словом своїм створив, так же ж ми читали, то для нього немає нічого важкого в даному випадку. Ще Аврааму, як я читаю, як ми читаємо, він відкрився, я Ель-Шаддай, я Бог всемогутній. А це значить, він всемогутній. Це значить, для нього немає нічого неможливого, тому що він всемогутній, Творець Всесвіту. Він тримає Всесвіт. Він тримає наш світ, нашу землю, кожного з нас, тому що він Бог всемогутній. Для нього немає нічого неможливого. Так що оця подія, знову ж таки, вона унікальна, унікальна, єдина, єдина подія. Таким чином, південь під контролем <clears throat> Ісуса Навина. А південь, тому що далі Ісус...
Можна коротко повторити, бо через те, що була перерва з трансляцією.
Щоб ті, хто там дивиться, саме завоювання центру і на південь.
Центру і півдня?
Так. Ну, коротко просто сказати.
Ага. Добре. Тоді ми повторюємо. Те, що перший похід був центральний похід, і це було важливо, як кажуть коментаторі, Єрихон, завоювання Єрихону. Єрихон – це ключ до землі обіцяної. Завоювати Єрихон було дуже важливо. Таким чином відчинався вхід до ханаанської землі. Так що Господь був на стороні Ізраїля, Єрихон чудовим таким чином було завойовано, коли мури впали. Таким чином, центр Ханаану під контролем Ісуса Навина, під контролем ізраїльтян. Південний похід розпочався з того, що мешканці Гаваону хитро, хитро так вони роблять, коли хитро укладають завіт з ізраїльтянами. Але ж помилка ізраїльтян була в тому, що вони не запитали Господа, чи дійсно вони повинні укласти цей завіт. Вони це зробили. І це була причина для того, щоб Адоній Везек, цар ще стародавнього Єрусалиму, він організував царів півдня для того, щоб покарати мешканців Гаваона за те, що вони заключили завіт з ізраїльтянами. Царі півдня зі своїм військом отаборувалися навколо Гаваону, але мешканці Гаваону відправляють посланців до Ісуса Навина і його закликали: допоможи нам, ми же завіт заключили з вами. Тому всю ніч Ісус Навин виходить, ішов, і він виходить вранці на Гаваон. Він молиться до Господа, як 10 розділ нам про це каже. «Стій, сонце, над Гаваоном». А як ми звертали увагу на те, що ось зі сходу біжуть воїни Ізраїля, ось тут воїни півдня, ханаанці, схід сонця, він сліпить оцих от ханаанців. Ісус Навин закликав до Господа: нехай сонце зупиниться, стій сонце, сонце зупинилося. Ісус Навин розбиває ханаанців, він врятував мешканців Гаваону. Далі що робить Ісус Навин? Він веде своє військо на південь. А от не та мапа, на південь веде. І він завойовує такі оці от великі міста півдня. Ця карта нам показує, які міста півдня <clears throat> він завойовував. Це головні міста, там були правителі. На той час їх називали царями.
Тому що дійсно там були захисники, там було військо в кожному місті. Так що південь зараз під контролем Ісуса Навина, південь під контролем воїнів Ізраїля. Південь завойований. Так, там ще залишалися ханаанці, але ж головне те, що їх діяльність була паралізована. Вони не могли вже організувати якусь армію і йти війною на ізраїльтян. Так що південь під контролем Ісуса Навина. Північний похід, 11 розділ ми читаємо. Явін, цар Асора, почув про те, що там трапилось на півдні, в центральній частині, то він тоді організовує північну коаліцію царів для того, щоб воювати з ізраїльтянами. Вони зупинилися при водах Мерома, ось це тут. І Ісусу Навину про це стало відомо. Він до Господа звертається, а Господь йому каже, не бійся їх. Оце завтра, цей самий час. Ось що каже Господь Ісусу Навину, відкриває йому. Да, дійсно, на той момент, коли Ісус Навин звернувся до Господа, Господь каже, от Ісус Навин, котра година? Ну ось. Господь йому каже, от цей самий час, завтра ви їх знищите, ви одержите перемогу. Тому не бійся їх. Так що, знову ж таки, оцей такий момент неочікуваності, те, що так полюбляли сини Ізраїля. Усю ніч вони йшли і виходять вранці до ось це місце, води Мерома. Північна коаліція їх не очікувала, звичайно. Тому вони в паніці, Ісус Навин розбиває їх, він завойовує міста півночі і головне, він завойовує оце місто Хацор чи Асор. На той час, да, дійсно, це було найголовніше місто Ханаану. Взагалі, друзі, на той час, про що ми зараз читаємо, то що таке велике місто? От що таке велике місто? Я не знаю, як ми собі уявляємо це велике місто. Велике місто, ну, звичайно, да, оточене муром, і зазвичай 2 чи 3 тисячі мешканців – це вже було велике місто.
Як археологи кажуть, в Хацорі жило десь приблизно 40 тисяч мешканців. Це саме-саме велике місто було Ханаану. Головне місто. Так, був цар Хацору, 40 тисяч. Там був палац царя. Там були оці от храми для їхніх богів в Хацорі. <clears throat> Але ж це нічого не допомогло. Тому що Господь, ми читаємо, воював за Ізраїля. Таким чином, <clears throat> і північ зараз під контролем Ісуса Навина. В чому важливість оцих всіх завоювань Ізраїля? Важливість в тому, друзі, що зараз Ханаан контролюється Ісусом Навином. Так, я вже повторююсь, там залишалися хананеї. Там залишалися вони. Але ж треба було далі йти, далі завойовувати. Як Господь ще сказав Ісусу Навину, всяке місце, куди ступлять стопи ваших ніг, це ваше буде. А які рамки? Там далі ми йдемо <coughs> на схід, на північ, на схід, там від Євфрату, ось кордон. І далі на південь до границі з Єгиптом. Ось ще один кордон. Так що багато чого треба було завойовувати. Головне те, що земля ханаанська, так, вона була завойована, але ще не покорена. Ще треба було впокоряти ханаанців. Ханаанці не мали такої можливості зараз уже якийсь супротив там організувати. Не мали вже такої можливості. Але вони там жили. І Господь сказав Ісусу Навину, треба їх знищити всіх. І знову ж таки, я вже повторююсь, не тому, що вони ось які оці бідні такі, нещасливі ханаанці, а оце от ізраїльтяни. Господь давав час для покаяння, давав їм час. І вони, як то сьогодні, так сучасною мовою, якщо казати, да, про цю агресію російську, коли ми читаємо в новинах, там пробили дно, да, знову пробили дно, то ханаанці були вже давно на самому дні. Ось, я вже казав, книга Левит, що там можна прочитати, щоб уявити, який спосіб життя був ханаанців. Тому, але Господь давав їм час для покаяння. Прийшов час, коли Боже терпіння, воно закінчилося. Тому Господь зараз воює за Ізраїля.
Наступний крок, і ми на шляху до великого народу, це роз'єднання. Так, було завоювання, восьмий крок, зараз роз'єднання. І знову ж, коли ми дивимося на цю схему, то поступово нічого такого тут немає незрозумілого. Да? Ми бачимо, все зрозуміло. Ось оце от мандрування. Як бачите, це коли в пустелі вони 40 років мандрували. Туди, туди, туди. Аж поки у те покоління ізраїльтян не зійшло зі сцени. Ось це завоювання, ось три похіда. Центральний, ось він південний, північний. А далі оце роз'єднання, і коли ви дивитесь сюди, то знову ж таки все зрозуміло. Так? Ось воно чомусь і колір інший, ось щось тут таке, оце біла пляма якась, що воно таке, да? Ось це от щось, якась блискавка, да? Що воно таке, тут ото щось якийсь ото такий квадратичок, що воно таке. Ну, все зрозуміло, да? Добре, тоді, раз все зрозуміло, я пропоную, щоб ми зараз зробили перерву, і через 15 хвилин ми будемо продовжувати.
Хтось помолиться.
Так, помолимось.